Мені здається, що все ж таки цього року на НМТ буде щось подібне тому, що вони давали в демозошиті. Тому ми зараз розв'яжемо декілька завдань на дослідження кількості рівнянь. Ну, взагалі, чи взагалі існування коренів. Сподіваюсь, що це буде щось не дуже важке. Давайте так, почнемо ось таких. Номер 1. Вказати найменше ціле значення параметра А. Вказати найменше ціле А, при якому рівняння, ну і візьмемо ось таке, наприклад. А плюс 3 помножити на косинус х дорівнює а мінус 1 має розв'язки. Ну, взагалі, якщо ми кажемо про квадратне рівняння, то воно не може мати там лише один розв'язок, воно має або безліч розв'язків, або жодного. Так, ну це параметричне рівняння. Подивіться, якщо в мене тут число якесь помножене на косинус дорівнює числу, воно ж не відразу простіше тригонометричне, так? Бо тут заважає цей множник. Тому завжди подивіться, якщо він дорівнює нулю, що в нас вийде? Якщо він 0, тобто а мінус 3, то тут буде мінус 4, тобто рівність буде невірною. Тому ми можемо поділити ось на цей коефіцієнт і зробити це рівняння звичайним стандартним рівнянням. І так, подивіться. Стандартним рівнянням відносно косинусу. Тобто ми поділимо обидві частини на плюс 3. При цьому ми нічого не порушимо, ми просто напишемо собі умову, що а не дорівнює мінус 3. Так? Ми могли це зробити, бо при а, яке дорівнює мінус 3, це рівняння коренів немає, ми нічого не витратили. А тепер давайте згадаємо, коли рівняння вигляду косинус чи синус дорівнює число має корені. Коли ось цей вираз знаходиться в проміжку від мінус 1 до 1. Тобто можна сказати, що це повинно входити в проміжок від мінус 1 до 1 включно. А тепер давайте подумаємо, як ми можемо це інакше записати. Це інакше можна записати у вигляді подвійної нерівності.
Тобто запишемо так, цей вираз більше або дорівнює мінус одиниці, або менше, або дорівнює одиниці. А ще далі треба звести це до системи двох нерівностей. Перша система. Наприклад, ось цю частину візьмемо. Тобто запишемо, що а мінус 1 поділити на плюс 3 менше або дорівнює одиниці. А друга частина – це буде ось ця нерівність, я її поверну в інший бік. Я напишу так. Дріб а мінус 3 поділити на а плюс 3 більше або дорівнює мінус 1. А тепер, щоб розв'язати такі нерівності, треба згадати, це дробові нерівності, бачите, зміна в знаменнику. Не можна домножати на знаменник, треба перенести числа в той бік, звести до спільного знаменника і отримати нерівність дріб або менше, або дорівнює нуля, або більше. Тобто переносимо одиницю в той бік, в даному випадку зі знаком мінус, в другому зі знаком плюс. Ну і тепер давайте так, позначимо цю нерівність 1, цю 2, окремо розв'яжемо обидві нерівності, а потім нам треба буде знайти, де вони перетинаються. І так, візьмемо нерівність 1, зводимо до спільного знаменника, тобто домножаємо одиницю на плюс 3. Так як перед нею стоїть мінус, всі знаки зміняться. Отримаємо а мінус 1 мінус а мінус 3 поділити на а плюс 3 менше або дорівнює 0. А знищились, ми отримали мінус 4 поділити на плюс 3 менше або дорівнює 0. Так як чисельник цього дробу, число від'ємне, а знаменник нулю дорівнювати не може. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про а плюс 3, яким воно повинно бути? Щоб такий дріб був від'ємний, а плюс 3 повинно бути навпаки більше за 0. І строго більше. Зрозуміло, чому так можна було зробити? Взагалі можна було просто перемножити чисельник зі знаменником, потім змінити знак, бо множник мінус 4 поділити на нього, тому знак зміниться. Чому я написала строгий знак? Бо в мене змінна була лише в знаменнику, а він нулю дорівнювати не може. У нас тут це вказано, але тут не враховано, тому я просто рівність нулю убрала. І тому в нас звичайна лінійна нерівність, це змінна А, і ми отримаємо, що в першому випадку розв'язок буде від мінус 3 до плюс нескінченності, мінус 3 не включно. Тепер беремо другу нерівність. Теж тут треба одиницю помножити на а плюс 3. Отримаємо а мінус 1 плюс а плюс 3 поділити на а плюс 3, і це все більше або дорівнює за 0. Так, зводимо подібні, буде 2а плюс 2 в знаменнику а плюс 3 більше або дорівнює за 0. Знов у нас дробова нерівність, що ми робимо? Перемножаємо чисельник зі знаменником за умовою, що знаменник не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює мінус 3. Нулі в нас які? Мінус 1 і мінус 3. Зрозуміло, чому мінус 1, а не мінус 2? Ну, вважаю, що зрозуміло. Мінус 3 виколото, бо це 0 знаменника, а мінус 1 нас враховує. Це гаразд. Так, тепер плюс, мінус, плюс. І ми записуємо, ой, це не х, це а. І а буде з проміжка від мінус нескінченності до мінус 3, не включно, і від мінус 1 до плюс нескінченності. А тепер треба знайти перетин множин, бо ми розв'язували систему. Ось я тут буду писати. Тобто на одній прямій треба зобразити двома різними штриховками множину розв'язків першої нерівності, другої, подивитися, де вони перетинаються. І там, і там було число мінус 3, і ще була точка мінус 1. Так, в першому випадку йде від мінус 3 праворуч, в другому ліворуч і від мінус одинички далі. І тому яке А нас буде задовільняти? Від мінус 1 до плюс нескінченності. Наприклад, якби, ось нас тут і записують, запитують, яке найменше ціле значення А? У відповідь ми б записали число мінус 1. Так, чи зрозуміло це? Добре. Якщо зрозуміло, то я стираю, можна. Давайте візьмемо ось таке. При якому значенні А рівняння синус х поділити на 5. Зачекайте. Вибачте, інше. Косинус Х поділити на 10 дорівнює а квадрат плюс 6а плюс 9. Так, ну те ж саме, да? Вам треба, у відповідь треба записати суму цілих значень а. Сума цілих а – це є те, що ви шукаєте. Тут так само треба міркувати. Бачите, у вас тут косинус, а тут якесь значення. Тому що повинно виконуватися? Щоб рівняння мало корені, треба, щоб ось цей вираз був в якому проміжку? Від мінус 1 до 1. Ну і далі у вас теж буде система двох квадратичних нерівностей. Давайте так, ось перше буде а квадрат плюс 6а плюс 9 менше або дорівнює одиниці, або а квадрат плюс 6а плюс 9 більше або дорівнює мінус одиниці. Переносимо в той бік числа. Отримуємо а квадрат плюс 6а плюс 8 менше або дорівнює 0. Тут цікавий випадок: а квадрат плюс 6а плюс 10 більше або дорівнює за 0. Візьмемо першу нерівність, вона стандартна квадратична нерівність. Тобто а квадрат плюс 6а плюс 8 менше або дорівнює 0. Тут можна за теоремою Вієта спробувати знайти нулі. Сума мінус 6, добуток плюс 8, мінус 4 і мінус 2, так? В сумі якраз мінус 6, добуток плюс 8. Тут нічого в нас не виколото, нема, ну, не було знаменника, мінус 4, мінус 2, вісь А, раз, 2, 3. Стандартна квадратична нерівність, знаки стандартні. Менше або дорівнює 0 взяли зі знаком мінус. Це буде від мінус 4 до мінус 2 включно. Це була нерівність 1. Тепер давайте візьмемо нерівність 2. Ну, якщо ви спробуєте знайти корені, хтось вже може мені щось сказати про корені лівої частини, про нулі лівої частини. Вийшло знайти за теоремою Вієта корені? Ну, не можемо знайти за теоремою Вієта. А що ж тоді робити? Тоді треба знайти дискримінант. Дискримінант це буде в нас 36 мінус 40, це буде мінус 4. Дискримінант від'ємний. Якби ми розв'язували рівняння, ми би сказали, що коренів немає. Так як ми розв'язуємо нерівність, ми можемо сказати, що нулів немає. Нулів квадратного тричлена немає, а це означає, що таку нерівність треба розв'язувати не методом інтервалів, а графічним методом.
Це означає, що графік квадратичної функції у вас знаходиться вище вісі, ну, в даному випадку вісі А, так? І тому функція завжди приймає додатні значення. Тому тут А будь-яке число. А належить R. І тепер, якщо ми знаходимо розв'язок системи, тут будь-яке число, а тут цей проміжок. Тобто розв'язком системи це буде що? Буде проміжок від мінус 4 до мінус 2. Нас у відповідь просять записати суму цих розв'язків. Які цілі будуть значення? Мінус 4, мінус 3, мінус 2. Сума таких значень буде мінус 9. Тобто у відповідь ми запишемо число мінус 9. Так, якщо це зрозуміло, давайте візьмемо ще ось таке. Очищаю. Номер 3. При яких значеннях параметра А рівняння ось таке. Синус квадрат х мінус а плюс 5 помножити на синус х плюс 6а мінус 6 дорівнює 0 має єдиний розв'язок. Має один розв'язок. Ось подивіться на це рівняння. Взагалі це тригонометричне рівняння, але ні, неправильно я, так не може бути. Один розв'язок не може, бо воно тригонометричне. Давайте так, має розв'язки. Має розв'язки. Це я так, по ходу п'єси придумувала, взагалі має розв'язки. Це тригонометричне рівняння, але воно квадратне, бачите? Тобто це не відразу можна його розв'язати, а можна заміною спочатку синус замінити на t, отримати квадратне рівняння з параметром відносно змінної t, а потім там міркувати, повернутися до старої змінної і розв'язувати. І так, зробимо заміну. Синус х дорівнює t. На t в нас є обмеження. T в нас з проміжка від мінус 1 до 1. Тоді корені будуть, так? А тепер, що в нас вийде? T квадрат. Ось такі рівняння ми розв'язували на минулому уроці. Коля запитував про відповіді, я трошки пізніше їх надішлю. Можу з розв'язанням відразу.
Так, знаходимо d. D дорівнює b квадрат мінус 4ac, тобто це буде а плюс 5 в квадраті мінус 4 помножити на 6а мінус 6. Так, і що мінус, бачите, я ігнорувала. Чому так? Ще раз пояснити. Ось ваше b, а ось це ваше c. А дорівнює одиниці. Підносимо до квадрату, розкриваємо дужки, отримаємо а квадрат плюс подвоєний добуток першого на друге. Це буде 10а плюс квадрат другого, це 25, мінус 6 на 4, це 24а, плюс 24, все це дорівнює чому? Дивимось, у нас 10 мінус 24, це мінус 14а, плюс 49. А тепер дивимося, що це таке. Це формула квадрату. Це а мінус 7 в квадраті. І тому корінь з d, бо дискримінант більше або дорівнює 0 буде вилучатися, це буде а мінус 7 за модулем, але ми казали, що не порушуючи спільності, можна вважати, що цей модуль можна написати, бо там будуть дві пари рівних коренів. Але ми повинні розглянути два випадки. Коли дискримінант, так як дискримінант у нас більше або дорівнює нулю, дорівнює нулю, це буде коли? Коли а мінус 7 теж дорівнює нулю, тобто а дорівнює 7. Чому тоді буде дорівнювати корінь? Пам'ятайте, що це t, а не х. Мінус b, бачите, b у вас відразу з мінусом, тобто це буде а плюс 5, мінус b поділити на 2а. Да? Тепер а то нам конкретно відоме, ну, 2а це інше, а в нашому випадку в квадратному рівнянні це одиничка, просто на 2. Так, підставляємо замість а7, 7 плюс 5 – 12, поділити на 2 буде 6. Цей корінь не задовільняє умову, що він повинен бути від мінус 1 до 1, тому цей випадок нам нічого не дає. Ну, тобто дискримінант тут не мог бути дорівнювати нулю. Тепер візьмемо другий випадок. Це коли буде виконуватись для всіх інших а, тобто якщо а не дорівнює мінус 7. Тоді кореня 2. Так, мінус b, це буде а плюс 5, плюс корінь з d, тобто плюс а мінус 7 поділити на 2. І це буде 2а мінус 2 на 2. Можна винести за дужки 2, скоротити, отримаємо а мінус 1. А можна почленно поділити. Тепер знаходимо t2.
Мінус b – це буде а плюс 5 мінус те, що тут стоїть, це мінус а плюс 7 на 2. А знищується, і як в минулому разі в нас знов буде 6. Цей корінь не задовільняє умову від мінус 1 до 1. Тому, щоб рівняння мало корені, нам же тепер не треба розв'язувати його, а просто сказати, коли воно має корінь. Нам треба, щоб ось цей корінь належав проміжку від мінус 1 до 1. Тобто напишемо так, щоб рівняння мало корені, треба, щоб ось цей вираз а мінус 1, що означає, що від мінус 1 до 1. Можна записати це у вигляді подвійної нерівності, ось так. Ну і тепер треба позбавитися від ось цієї змінної, ну, от доданка мінус 1, додати до всіх частин 1. Тут буде 0, тут буде а, тут буде 2. Тобто при яких значеннях а? Від 0 до 2. А далі вас могли попросити, скільки цілих а задовільняє, тоді б ви сказали 3, 0, 1, 2. Або найбільше ціле, тоді б ви сказали 2. Ну і так далі. Зрозуміло це, так? Давайте візьмемо ще ось таке. Зачекайте. Наприклад, при яких значеннях номер 4 параметра А рівняння х мінус πa множити на дужку тангенс х мінус 1 дорівнює 0, має тільки один корінь, має тільки один корінь на проміжку від 0 не включно до π на 2 включно. Так, як ми повинні міркувати? Ну, по-перше, в нашого рівняння є змінна, ну, є функція тангенс, тому тут буде ОДЗ, яке пов'язано з тангенсом, так? Тангенс коли не існує? В дробових точках, π на 2, π, тобто можна сказати так, х не дорівнює π на 2 плюс πn, dn належить z.
А далі давайте згадаємо, як ми розв'язуємо такі рівняння. Це рівняння – це добуток двох дужок. Тому або перша дужка дорівнює нулю, або друга. Я відразу напишу, що х буде дорівнювати πa, а в другому випадку тангенс х дорівнює одиниці. Ну, тут вже все зрозуміло, тут розв'язано, це лінійне рівняння, а друге тригонометричне. Давайте його розв'яжемо. Це буде арктангенс 1 плюс πn, тобто це буде π на 4 плюс πn. N належить z. А тепер давайте міркувати таким чином. Нам треба, щоб на цьому проміжку був лише один корінь. А що для цього повинно виконуватись? Ну, давайте ось з цієї сукупності коренів з'ясуємо, буде хоча б один туди входити. Як це зробити? Взяти, наприклад, n0. Тоді ось з цієї сукупності корінь буде просто π на 4. Він вже входить в цей проміжок, так? Інший вже не буде, бо до нього буде додано π, тому вже правіше буде. І до цього не буде, якщо мінус 1, там теж буде від'ємник.
Вибачте, що переб'ю, а як ми отримали таке ОДЗ?
А це із-за тангенса, там де тангенс. Що таке тангенс? Це синус поділений на косинус, так? Це точки, в яких косинус дорівнює нулю. Ну, неправильно я сказала. Коли такий дріб існує, коли знаменник не дорівнює нулю, а косинус дорівнює нулю ось в цих двох тут, ну, в цих, це не двох, в цій сукупності точок. Або згадайте графік тангенса, де він не існує, в нього асимптоти в дробових точках, пі на 2, 3 пі на 2 і так далі. Так зрозуміло? Тобто, дивіться, цей корінь, а в нас, ну, взагалі, може, це ОДЗ нам тут не дуже буде потрібно, але ми бачимо, що ось ця сукупність точно дає цей корінь, так?
Так, так, дякую.
А тепер, як ми можемо міркувати? Тому треба, щоб ось цей корінь, як може бути один, або співпав з пі на 4, або ще що, або просто не входив в проміжок, так? Тобто, щоб рівняння мало один корінь на проміжку 0 пі на 2, треба, щоб цей другий корінь співпав з першим. Треба перше, або щоб π а дорівнювало π на 4, можна поділити обидві частини на π, тому а буде 1 четверта.
Або треба, щоб він туди не попадав. Да? Друга ситуація, щоб корінь πA був одночасно і більше, ніж π на 2, і в той же час менше або дорівнював би нуля. В той же час чи або-або. Щоб він туди не попав, треба, щоб це виконувалось. Ну, одночасно це не може виконуватися. Або так, або так. Так, ну і тепер треба теж поділити на π, отримаємо а більше вже 1 другу, або а менше або дорівнює нулю. Тобто це буде які числа? Від мінус нескінченності до нуля включно і від однієї другої до плюс нескінченності. І ще 1/4, яка в цей проміжок не увійшла. Тому 1/4 ми запишемо в фігурних дужках. Це зрозуміло, діти?
Более-менее.
Так, дивіться, тоді давайте так, ви спробуйте на дім взяти ось такі три рівняння. 57, 58, 59. А це на понеділок. У вівторок, я знаю, що ви фотографуєтесь, я, мабуть, вишлю відеоурок якийсь. Значить, ви берете номер 57-59, і зараз відповіді на те, що я задавала, я надішлю. Добре, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
Спасибо, до свидания. Хорошего дня.
Спасибо, до свидания. Хорошего дня.
Спасибо, до свидания.